Добрий день, малята! Я хочу запросити вас на прогулянку в ліс. А що таке ліс, ви знаєте? Так, вірно, це дерева, кущі, трава, ягоди, гриби. В лісі тихо. Сніжок припорошив гілочки берізок, рябинок, сосен і ялинок. Визирає грудневе сонечко, іскриться сніжок. А яке у лісі свіже повітря! Але що це? Падає сніг з ялинової гілки. Зірвала шишку і ласує спритна білка. А як називається будинок у білки? Вірно, дупло. Вдалині промайнула руда і пухнаста лисиця. Вона поспішає в свою теплу норку. А під ялинкою в заметі сховався зайчик. Він помітив, поміняв свою шубку, але навіщо він це зробив? Так, щоб бути непомітним, невидимим. А де будиночок у зайця? Вірно, під кущем. А що їсть заєць взимку? Так, кору з дерева. Ходять, нишпорять, щось шукають сірі вовки. Як називається будинок у вовка? Вірно, лігво. Крадеться по деревах обережна рись. Знайшов смачну гілочку і хоче її дістати великий рогатий лось. Стукає по дереву своїм міцним дзьобом хто? Дятел. А навіщо він це робить? Так, він шукає жучки і личинки. Діти, як називається будинок у дятла? Дупло. Спить під заметом міцним сном клишоногий ведмідь. А чому він спить? Тому що немає взимку їжі. У всіх звірів є свій будинок. А навіщо потрібен будинок? Щоб жити, ховатися від негоди, відпочивати. Значить, ліс для звірів – це рідний і улюблений будинок. Діти, а як ви думаєте, ліс потрібен тільки звірам і птахам? А людям він потрібен? А навіщо? Збирати гриби, ягоди, відпочивати, дихати свіжим повітрям та милуватися красою лісу.
Ось і ми з вами гуляли по нашому лісу, дихали свіжим повітрям і милувалися деревами. Які вони гарні взимку, в зимових шапках і шубках. Я сподіваюся, вам сподобалась, діти, наша прогулянка. Ми будемо закінчувати на сьогодні. До побачення, малята!